Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 14 червня, і це 1207 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Знищення росіян продовжується. Ми вже перевалили за мільйон знищених російських окупантів. І, як і завжди, на OBOZ.UA ми також продовжуємо огляд мапи бойових дій, що відбувається, на яких саме напрямках та на яких локаціях найбільш гаряче. Звісно ж, я розумію, що зараз, мабуть, одна з найбільш популярних тем – це саме чергова фаза конфронтації між Ізраїлем та Іраном. Така собі дистанційна війна, яка відбувається між цими країнами вже не перший рік. Але нам своє робити. Тому повертаємось до зони бойових дій. Багато було розмов за останній час про село Малинівка. В районі села Малинівка російські окупаційні війська мали просування. І, відповідно, це говорить про те, що нібито вони відкривають таким чином Гуляйпольське напрямок. Скажу наступним чином, щодо Гуляйполя загально. Ті, хто дивляться вже достатньо давно мої відео, вони знають, що коли розпочинались наступальні дії російських окупаційних військ в районі ще Роботине, і не тільки, я звертав увагу на те, що основною задачею для росіян є повернення під свій контроль тих територій, які вони втратили по результату контрнаступу Сил оборони України в 2023 році. І це один з напрямків Гуляйпільський, на якому дійсно російські окупаційні війська втратили контроль над Зеленим Гаєм, над Червоним, над самою ж Малинівкою. І це заважало їм потім починати якісь лобові атаки, штурми, наступальні дії в напрямку на Гуляйполе. Нещодавно ми з вами були свідками того, як російські окупаційні війська намагалися прорватися до рокадної дороги 0812, що відбувалося на Оріхівському напрямку. Нагадаю, що тут російські окупаційні війська спрямували свій удар через П'ятихатки на Лобкове, на Степове, на Малі Щербаки, на Щербаки і з метою виходу та фізичного контролю траси 0812, рокадної дороги між Степовим та Щербаками і, відповідно, яка веде до Оріхова. Тобто з метою послідовного виходу на Оріхівському напрямку саме до цього населеного пункту. Їм це так і не вдалося. Тобто задача, яка перед ними ставилась, вона так і не була виконана.
Вони як були, так і залишились на позиціях, які максимально могли досягти. І тут у мене виникає питання. Дивіться на цю ситуацію трохи більш так з поверхні пташиного польоту. Ми говоримо про Запорізьку область та фактично Херсонщину. Лівобережна Херсонщина та частина тимчасово окупованої Запорізької області знаходяться під патронатом російських окупаційних військ, назвемо це так, групи військ Дніпро. Тобто це контролюють всі території група військ Дніпро. В свою чергу частина Запорізької області, а також Донецької, групи військ Схід. І саме ті сили та засоби, які здійснювали нещодавно на Оріхівському та Запорізькому напрямку наступ з метою захопити рокадну дорогу 0812, це група військ Дніпро. Ті, що зараз просунулись в районі Малинівки на Гуляйпільському напрямку, це група військ Схід. Група військ Схід зараз розсереджена по багатьом напрямкам. Вона приймає одночасно участь не тільки в Новомихайлівському напрямку і рухається в напрямку на Комар, вона ще і на Кураховському виступі по трасі Н-15 допомагає групи військ Південь та Центр просуватися в районі Богатиря, Одрадного розливу, розширювати зони контролю. Фактично, група військ Схід зосереджена по багатьом напрямкам. І тут зненацька у неї починається ось цей мув у районі Малинівки. На мій погляд, це тактичного рівня операція, яка поки що не говорить про велику загрозу для Гуляйполя. Окрім всього іншого, ми зараз спостерігаємо за тим, як російські окупаційні війська з півдня відтягують частково деякі підрозділи. Для чого? Для підсилення курського угруповання, щоб підсилити їх наступальні дії в Сумській області. Тобто з цього можемо зробити відповідні висновки. Якщо вони на тактичному рівні розпочали тут дії, то вони будуть мати саме тактичний характер. Чогось більшого ми не побачимо. Якби щось було більше, ми б побачили підсилення групи військ Схід той самої групи військ Дніпро. Але у групи військ Дніпро трещить все по всім їх рубежам по лінії боєзіткнення. Ну, якщо хтось не знає, то група військ Дніпро – це одна з, ну, скажімо так, найбільш стрьомних груп, які більш за все переймаються за те, що Сили оборони України можуть розпочати контрнаступальні дії саме на їх ділянці відповідальності.
І це тому, що вони просто її повноцінно не можуть контролювати. От у чому справа. Але рухаємось далі. Від тактичного характеру до чогось більшого. І російські окупаційні війська, якщо ми говоримо вже про Малинівку, вони ще мали просування в Малинівці вже це на Покровському напрямку по трасі 0504. Ми про це давно вже говорили і, в принципі, говорили про те, що так чи інакше, але ось ця кишеня, яка утворилася між Малинівкою та Миролюбівкою в районі Єлизаветівки, вона буде закрита. І поступово вони покроково це роблять. Але значно сповільнилося сам рух 8-ї загальної військової армії. Нещодавно я навіть вам розповідав про те, що на підсилення 8-ї ЗВА 150-ї мотострілецької дивізії було відправлено підрозділи 51-ї ЗВА, яка задіяна, в принципі, на торецькому напрямку. Тобто 8-му загальну військову армію, яку відправили на Покровсько-Константинівські напрямки для того, щоб підсилити наступальні можливості та результати 51-ї загальновійськової армії, тепер 51-ша рятує, тому що у тих щось закінчується людський ресурс, чи що, чи щось йде не за планом. Ну, отже, ситуація саме така. А пояснення може бути те, що нещодавно в районі Яблунівки Сили оборони України провели контратаку, яка дозволила з декількох позицій російських окупантів відкинути. Тобто, після того розширення зони контролю на північ Воздвіженки, яка спостерігалась півтора місяця, схоже, 8-ма ЗВА досягла, ну, своєї межі можливостей. Цілком можливо, що саме так. Отже, російські окупаційні війська за останній час просувалися на тактичному рівні по саме тим напрямкам, по яким було це передбачувано, але і по деяким вони отримували, як то кажуть, відповідь, тобто контратаки. Окрім всього іншого, президент України напередодні згадував і Сумську область. Він згадував те, що Сили оборони України в Сумській області зараз потрохи витісняють російських окупантів. Я не буду говорити де, я не буду говорити як і тому подібне, відповідати саме на такого характеру запитання, де це може відбуватися. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що російські окупаційні війська, які мали швидке просування, ну як швидке, ще раз повторюсь, в 3 рази повільніше вони захопили 190 квадратних кілометрів території Сумщини, аніж на Харківщині в 2024-му Білгородське угруповання. Тобто я приводив вже неодноразово приклад, що Сумське угруповання, Курське угруповання, яке діє по Сумській області, кількісно 60 тисяч, Білгородське 35 тисяч 24-го року було, коли вторглися на північ Харківщини. І за місяць Білгородське угруповання окупувало 180 квадратних кілометрів Харківщини. Після цього все і заглохло. А Курське угруповання за 3 місяці, трохи більше ніж 3 місяці, окупувало 190 квадратних кілометрів. Тобто в 3 рази повільніше угруповання в 2 рази більше діє. Ну от з цього робимо відповідні висновки. І це, до речі, відповідь на запитання про оборону, що, мовляв, оборони то в нас ніде немає, ми взагалі провалюємо Сумську область. Як хтось може ще таке ретранслювати, маючи факти у вигляді цифр, відповідних прикладів, порівнянь, чому цього не робиться, не знаю. Але загально російські окупаційні війська дійсно змушені отримувати підсилення, оскільки їм не вистачає деякого унікального ресурсу зараз для російської армії. Наприклад, це самохідні артилерійські установки. До речі, Курське угруповання має одну з найбільших компонент ствольної артилерії і тому може тероризувати 24/7 прикордонну смугу. Там одна з найбільших в них штатних комплектацій по підрозділам саме ствольної арти. Але їм не вистачає мобільності. Переважно їх ствольна арта, вона буксуємого типу. Самохідні артилерійські установки, а також ОБТ та ББМ їм вкрай не вистачає. Вони продовжують намагатися прорватися до Новомиколаївки через Водолаги та Володимирівку. Тобто ця кишеня, ну, з одного боку, вона продовжує тримати оборону, і для росіян тут серйозні проблеми виникли, але при цьому позиція наших підрозділів саме на цій ділянці Новомиколаївці, ну, м'яко кажучи, викликає занепокоєння. І якщо не буде проведено контратак, цілком можливо, вони вже проводяться, то, в принципі, скоріш за все, доведеться з цієї кишені вийти, і вона буде закрита. Але найцікавіше те, що російські окупаційні війська, які дійшли до Юнаківки, досі не можуть в ній закріпитися. Тому що Юнаківка станом на сьогодні – це апокаліптичний пейзаж. Там не залишилось жодного вцілілого будинку. Російські окупаційні війська руйнували все на відстані постійними обстрілами Юнаківки з 2022 року. Це ще одне запитання та відповідь на нього щодо лінії оборони за 500 метрів, за кілометр, за 2 кілометри від кордону. Все обстрілюється, все знищується, і це неможливо це там облаштовувати. Але на Юнаківці вони досі не можуть закріпитися і, до речі, також досі не можуть її повноцінно обійти, як вони намагалися раніше. Тому для них зараз і стає ось така серйозна вже перешкода Сил оборони України від самої Кондратівки, Олексіївки по саму Юнаківку. Здавалося б, не та лінія, як Хотинь-Мар'їне, але тим не менш вони вже починають тут гальмувати. І це багато про що говорить.
Про що саме? Ну, мабуть, про те, що в Сумській області операція буде така сама, як і в Харківській. Перетвориться для російських окупантів в такий собі апендікс, зону сковування, з якої вони вже не зможуть вийти. Ну, тому що це буде репутаційно недоцільно. В свою чергу Сили оборони України будуть їх не тільки сковувати, а і знищувати, відповідно, зменшуючи потенціал. От бачите, вже навіть з півдня тягнуть самохідні артилерійські установки, щоб підсилити групу військ Курськ. Чогось не вистачає, мабуть. І можна сказати, що там, де ці установки стояли б собі на сонечки, не були б задіяні, ну тому що група військ Дніпро, вона переважно не задіяна в активних бойових діях, а тепер вони будуть знищені. От такий от не тільки фактор сковування, а ще й нівелювання того потенціалу, який залишився. Дякую усім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. А окрім всього іншого, ви можете ще і оформити спонсорство на OBOZ.UA, щоб отримувати найпершим найцікавіший контент, який генерує саме цей канал. Це допомагає каналу розвиватися і робити ще більше і ще більш кращого контенту для вас. Дякуємо усім, хто це зробить. Дякуємо усім, хто це зробив. Зустрінемось завтра на OBOZ.UA в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!